Близькі Ігоря Михайловича, від імені керівництва Державної прикордонної служби України, прикордонного загону 8-ї прикордонної застави прийміть щирі наші співчуття. В такі хвилини важко говорити, але сьогодні ми прощаємося з нашим побратимом, майстер-сержантом Жирновим Ігорем Михайловичем. Він був справжнім професіоналом своєї справи, ніколи не відступав перед труднощами, був прикладом і взірцем для особового складу підрозділу, прагнув допомогти тим, хто цього потребує. У важкий час для нашої країни, як справжній професіонал, він виконав свій військовий обов'язок, але віддав за це найголовніше – життя. Пам'ять про Ігоря назавжди залишиться в наших серцях. Низький уклін, уклін близьким, рідним, вічна, світла пам'ять герою. Слава Україні! Героям слава!
Жирновий Ігор Михайлович народився 6 вересня 1987 року в селищі Краснопілля Краснопільського району Сумської області. В 1994 році вступив до першого класу Краснопільської загальноосвітньої школи перших-третіх ступенів. У 2004 році закінчив 11 класів. Після школи вступив до Сумського державного університету та під час здобування освіти проходив строкову військову службу в Збройних силах України та паралельно заключив контракт з прикордонною службою, де і працював до сьогоднішнього дня. Жирновий Ігор боронив українську державу на посаді майстра-сержанта прикордонної застави. Вірний військовій присязі, виявивши стійкість і мужність, захищаючи волю та незалежність України, майстер-сержант Жирновий Ігор Михайлович загинув 2 травня 2024 року під час виконання бойового завдання в Сумській області. Трагічна загибель Жирнового Ігоря – неповторима втрата для родини, громади, для рідного селища. Шановні рідні, близькі друзі, від Краснопільської селищної ради, від виконавчого комітету, від себе особисто прийміть щирі слова скорботи з приводу трагічної загибелі Ігоря Михайловича. Вічна пам'ять і вічна слава герою! Слава Україні!
Героям слава! Дорогенькі мої, шановні рідні, близькі, прийміть щирі співчуття від імені жителів нашої Хотінської громади.
Ви знаєте, я особисто знав Ігоря. Останні часи він з сім'єю проживав у нас в Хотіні, ніс там службу в Хотінській заставі. Неодноразово з ним зустрічався. До речі, останній раз він був на тій неділі у нас в сільській раді, ми зустрічалися з ним, він оформляв певні документи. От. Я знаю, що Ігор був веселий, жизнерадісний і як багато сотні, тисячі таких, як він, захисників, які віддали своє життя, безперечно, мав плани на майбутнє. Але доля розпорядилась по-іншому. Він віддав своє життя, боронячи кордон нашої країни, боронячи її суверенітет, незалежність, боронячи нас з вами і всіх українців, всіх жителів нашої великої і рідної України.
Спаси Господи.
Дійсно дуже важко говорити, коли ти знаєш цю людину, коли ти її бачиш. От. І я хотів би сьогодні подякувати батькам за такого сина. Повірте, що він віддав життя не зря. Як би там не говорили, але по-іншому Україну ми
Спаси Господи Україну.
не збережемо.
Будемо молитися Господу Богу за це. Спаси Господи.
Царство Небесне йому. Слава Україні!
Упокой душу побратим. Хто ще хоче сказати може, будь ласка? У Бога мертвих нема, у Бога всі живі. Но є такі слова Спасителя. Нема більше подвига, як душу свою віддати за друзі свої, за браття свої. І він віддав себе на служіння, на благо наших дітей, на благо нашої України, захищаючи її, але покидає нас сьогодні. І ми сьогодні з жалем в серці проважаємо його, просимо Господа, щоб Господь прийняв його душу, благословив.
Святий, святий, святий крепкий, святий, Святий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий, святий, святий.
Від імені Президента України та головнокомандуючого прийміть цей прапор як символ держави та незламності духу.